Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати торт з вафельних коржів. Це виходить швидко, просто і дуже смачно. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла отакі вафельні коржі. Тут вони є і білі, і з какао. Кусок такої плитки шоколадної мені треба, сто грам вершкового масла, ванільний цукор, але дуже добре би була ванільна рідина, то краще би було. Печиво таке до кави, з пряженого молока, як ми кажемо, горіхи, отут у мене двісті грам, і варене згущене молоко. Отаке. І зараз, перше за все, я буду підсмажувати трошки горіхи, а далі вже покажу вам. Покажу вам, як я підсмажую горіхи. Можливо, хтось теж так робить, але все-таки я покажу. От в сковорідку їх поклала і тепер тако помішую раз за разом, щоб вони не пригоріли, щоб гарненько, рівномірно вони підсмажилися. Горіхи обсмажилися, і я їх зараз залишу, хай трохи остинуть. Горішки остили вже, бачите, я їх трошечки отак рукою можна отак прямо брати і отак перетерти, щоб трошечки от лушпиня з оцих горішків зійшло. Бачите, там знизу скільки його. Так, а тепер я у такому міні-міксері буду їх перетирати. Якщо немає такого міксера, можна навіть тачалкою їх перетерти, і теж буде прекрасно. Дивіться, скільки оцієї лушпини отут залишається. Бачите? І тепер буду перетирати. От і все. Зараз покажу вам. Ну, отаку крошку я перетерла горішки. І покажу вам. Бачите, і печиво так само крошку. Крошка трошки більш має дрібнесенька вже, як горіхи. Так і треба. А зараз буду натирати оцю шоколадну плитку на отаку терку. Мені порадили, що дуже гарно натирається. Ну, я попробую. Я це роблю перший раз і попробую, як воно.
От бачите як? Отакими кусочками дуже добре, прекрасно. Все перетерла, покажу вам. Це печиво отак дрібненько перетерла. Це горіхи отак, трошки більш крупніші. І отак шоколад. Візьму таку глибоченьку миску і сюди буду виливати оце згущене молоко. Отак. А тепер візьму і сюди додам оце масло. Масло має бути кімнатної температури, таке дуже м'ягеньке. Додам сюди цей ванільний цукор. Можна пів пачечки, не цілу. А тепер візьму вінчик і вінчиком гарненько оце перемішаю. Можна міксером, це гарненько вимішаю, щоб добре масло розійшлося там. Покажу вам, що мені все-таки довелося брати міксер, тому що масло в мене не дуже було м'яке. Не аж дуже так, як треба було. Так що, якщо вінчиком, то треба, щоб масло дуже-дуже було таке м'ягеньке. А тепер візьму сюди горіхи. Трошки залишу, зараз побачу, яка густота буде. Можна ще додати. Ось така густота, бачите? На ложки, так з ложки важко сходить. Це якраз добре. А оці горішки можна додати до печива оцього. Я потім покажу, що буду робити. І додам сюди, десь так трошки залишу теж оцього перетертого шоколаду, залишу, а оцей весь сюди додам. Тепер, я думаю, що досить мені наверх прикрасити. І отак легенько теж перемішаю тут шоколад. І така маса вийшла, бачите. Візьму пергаментну бумагу. Так, застелю. І буду зараз ставити сюди коржі. Так. Можна оцей нижній трошечки. Так, небагато, чуть-чуть. Так, тільки щоб він тут зараз не бігав по бумагі, щоб він трошки пристав. Отак. І тепер буду перемащувати.
Так, ці краєчки добре, щоб змастилися сюди аж. Отак. А тепер можна ставити зверху коричневий. Так, гарненько добре притиснути. І знову так гарненько змащувати. Взяла лопатку, лопаткою краще. Ми колись так привикли все ложкою робити, а зараз, бачите, є все таке, що можна легше. Отак. І так. Далі буду всі коржі, скільки вистачить оцієї начинки, буду так змащувати. І тепер вже буду класти верхній от. Це останній, це шостий пішов у мене. Такий у мене вийде сьогодні трошечки не дуже високий, тому що я зробила тільки на таку одну порцію. А як ви хочете, щоб у вас був майже на усю пачку цю коржів, треба брати ще одну порцію, так, згущенки, масла, ще так раз цього всього брати. І покажу вам, що залишила трошечки оцієї начинки. І тепер візьму легесенько, так, підміню. Отак, бачите. І отак візьму і трошечки-трошечки промастю. Гарненько ще з цією начинкою. Видно? Отак. Кругом. І ще трошки там залишилося. Тепер візьму це сюди. Горішки отак з печивом перемішаю. І тепер візьму отак гарненько, гарненько. І отак пройдуся. Швиденько. Це швиденько робиться. Можна на бумагі було присипати оцією, цим печивом, так зробити, украсити. Ну, я чомусь захотіла отак собі сьогодні. Видно, то я поставила, не бачу. От, і все. Бумагу заберу. І отак ще раз прижму. А тепер оцю начинку, що є, я трошечки ще розмастю наверх. Трошки більше треба залишити начинки, але нічого, так буде добре теж. Можна тепер украсити оцими ще печивом, так, кругом. І обов'язково, щоб було трошки більше начинки, щоб печиво отут пристало мало до чого. Як бачите, у мене трошки замало. Не розрахувала.
Тепер оцим зверху шоколадом можна присипати. Але ще раз наголошую, якщо захочете отак робити зверху, як я, тоді залишайте трошки більше начинки, тому що, от бачите, шоколад немає вже до чого так пристати отам. Покажу вам, який вийшов. Отакий, бачите. Я зараз поставлю на годину десь у холодильник, він остине гарненько. І уріжу вам, покажу, який вийшов всередині. А оця, цієї крошки трошки забагато. Але скажу вам, якщо в мене завжди лишається така е, крошка з печива, я в мішечок десь у таке в сухе місце, і вона гарно зберігається для другого торта, який би ви не робили, чи такий, чи інший. І будете мати вже таку крошку, тільки щоб була в сухому місці. Іду ставити в холодильник. Пройшла година, я вже виняла з холодильника і покажу, який вийшов, але скажу вам, що я трошечки верх змінила. Я ще мала пів шоколадки, розтопила її, додала кусочок масла і отак просто заляла зверху шоколадом. А то щось мені такий не сподобався верх був. А тепер розріжу і покажу, який він всередині. Ну, такий трошки він низький виходить на цю порцію. А ви хочете, щоб у вас був гарний, високий, тоді робіть такий на, ще на одну таку порцію. І буде дуже гарненький і високий. Але ми колись робили отакі низенькі їх. Ніж не дорізав. Покажу вам, дивіться, який вийшов. Бачите? Отакий. І він дуже гарно нарізається. Зараз наріжу, покажу. Отакі кусочки виходять. Гарненько нарізаються. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала отакий вафельний торт. Приготуйте, це є швидко, це є просто і це є дуже смачно. Особливо, як якесь маленьке свято чи гості, і хочеться швиденько приготувати щось такого доброго до кави. Це дуже швиденько і просто, і смачно. І всім, як завжди, буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже гарно дякую, що дивитеся мій канал і за те, що підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!